Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні розкажу і поділюсь досвідом носіння новинки від бренду New Balance. Це є модель 1000. Декілька тижнів я їх так досить активно поносив, правда, не ось ці, а ось ці у чорному кольорі, теж на кордурі. Я їх, бачите, навіть спеціально до відео не чистив. Але, тим не менше, ці в порошках кладемо донизу, а будемо оглядати все-таки нову пару. Значить, вийшли ці кросівки ще минулого року, і візуально мені дуже сподобався цей силует, тому що по факту за останні роки з флагманської серії NB, не беремо до уваги Made, це є 1906, 2002 і 9060. Ці ж виглядають по-іншому, як я сказав, мені вони сподобалися і мені дуже цікаво було їх затестити. Проте я все чекав, коли вийде якийсь колір, якийсь, можливо, цікавий колаб, який мені зайде, і я собі зразу куплю якусь таку пару. Значить, чекав я майже рік, ну, 80% того всього, що вийшло. Мені не сподобалось. Звісно, це все діло суб'єктивне, але тим не менше, прийшов 25-й рік, тобто майже вже рік з моменту виходу перших тисячок, і я просто вирішив взяти ось цю full black версію на кордурі, ну, тому що, типа, це база. Мені подобається ось ця багатошаровість, мені подобаються матеріали. Ну, коротше, ви зрозуміли, я собі взяв ось цю версію. Про самі кросівки. Значить, сам силует новий, ну, як новий? Новий, тому що їх не було на ринку років 20, але вперше вони вийшли в 99-му році. Ну і, зрозуміло, всі вертаються до архівів, всі відроджують якісь свої старі силуети. Ось так ви бачите зараз на фото, як виглядали старі. Ну і по дизайну абсолютно нічого не змінилось. Загалом 2000-ні – це такі золоті роки в снікер-індустрії, коли дизайнерам чи розробникам не обмежували їхню уяву і вони робили щось прям суперкосмічне, до чого світ ще в той час не був готовий. Тому зараз ми бачимо переродження чи відродження якихось старих силуетів, які тільки зараз на фоні, не знаю, тих же якихось Balenciaga і інших всяких дизайнерських дивних кросівок виглядають, в принципі, окей. В ті часи моделька не зайшла, тобто їх не можна назвати успішними. Зараз вони потрохи-потрохи набирають популярності. Тепер перейдемо безпосередньо до огляду і паралельно буду ділитись власним досвідом, власними відчуттями цієї моделі. Знизу, звісно, гумова зовнішня підошва, проте ніякого надпису, що це їхній фірмовий Endurance, немає. Проте, я думаю, ніяких проблем із цією гумою теж у вас не виникне. І зверніть увагу на візерунок самого протектора. В середній частині пластина Stability Web, щоб запобігти ось цьому скручуванню. І от перше, що мене здивувало, це сама досить вузька ось ця талія. От мені цікаво було спробувати, тому що широкий перед, широкий зад і така вузенька талія. Тобто, здебільшого, ось ця частина в кросівках вона йде трішечки завужена, але тут вона дуже-дуже вузька. Але коли ти взуваєш кросівки, це абсолютно ніяк не відчувається, вони дуже стабільні, нога ніде не завалюється, не провалюється, тобто тут все окей. Переходимо тепер до мідсолу, тобто проміжної підошви, і тут дуже-дуже багато піни, плюс технологія Absorb. Значить, стосовно піни, вона такої середньої м'якості, якщо заміряти дюрометром, то середнє значення в діапазоні 40-45. Тобто піна такої середньої м'якості ні туди, ні сюди, але все-таки, як на мене, більше наближена до м'якої. Плюс тут присутня технологія Absorb, але відверто скажу, я би вже не звертав увагу на наявність от якихось таких технологій, які, як на мене, трошки переоцінені, та їх ставлять в підошву, але гумопінові вставки, які винайшли в 90-х роках і застосовували в першу чергу в кросівках для бігу, в кросівках для ходьби відчуватися не особливо будуть, скажімо так. Ну, тобто, якщо взяти ідентичну підошву по формі з технологією Absorb і без технології Absorb, далеко не факт, що ви цю різницю відчуєте. Та, вона має певні амортизаційні і стабілізаційні властивості, але я би особливої уваги цьому не приділяв. Тим не менше, по відчуттях мені ця підошва сподобалась. Якщо порівнювати з 2002 чи 1906, то ці будуть трішки м'якші, але, як на мене, вони стабільніші. Звісно, це трохи суб'єктивно, і тут краще самому спробувати і відчути. До речі, тисячки в декількох кольорах у нас є в наявності, як і 2002, як і 1906, тому якщо ви у Львові, то приходьте в гості. Магазин знаходиться по вулиці Джохара Дудаєва, 5, або можете замовити на сайті. Пам'ятайте, Лішоп Store, там весь товар в наявності, а те, чого немає в наявності, ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм. Ну і, до речі, в кінці відео буде промокод на знижку на модельку New Balance 1000. Єдине, що ще добавлю по підошві, до чого в мене могли би бути питання, але поки їх нема, це стосовно зморшок, назву їх так, які будуть утворюватися в будь-яких кросівках на піні, ну, тому що це піна, виходите, вона зжимається і так чи інакше, але це неминуче. Проте форма самої підошви з ось цими всіма хвильками, вигинами зроблена таким чином, що ці вигини утворюються, ну принаймні в мене так, з першого погляду, в ось цих заглибленнях або вигинах, і це не псує картину в цілому. Переходимо тепер до найголовнішого, а саме дизайну верху, тому що як не крути, але кожен з нас обирає кросівки перш за все з подобається або не подобається. Я не можу сказати, що це щось унікальне в своєму роді, тому що деякі елементи кросівок нагадують моделі кросівок інших брендів або навіть кросівок від New Balance. Проте в сукупності це якраз і створює ось цей унікальний багатошаровий і дуже деталізований верх, який мені через якраз цю деталізацію дуже і подобається. Від пари до пари матеріали, звісно, можуть відрізнятися, проте у всіх парах це є високоякісні матеріали. Повірте мені, якщо шкіра, то тут шкіра, це не просто пластик. Якщо нубук, то це є нубук, а не якийсь там дешевий замінник. І це не просто я десь там з неба взяв інформацію, ви просто зайдіть на Run Repeat і подивіться детальний огляд цих кросівок, де їх там Ріжуть, пилять, запихають в морозилку і так далі. Ці кросівки на RunRepeat отримали рейтинг 92. Це дуже високий рейтинг, і це, в принципі, підтверджує, що, по суті, це є флагман від бренду New Balance. Значить, основа верху конкретно цієї пари – це є комбінація трьох матеріалів. Це є, звісно, цупкий текстиль кордура, це є дійсно преміальний нубук і це є шкіра. Кордура, ніколи не втомлюсь повторяти, як на мене, це топчик в кросівках, це є зносостійкий текстиль, і ви можете бути впевнені, що прослужать ці кроси вам дійсно довго, плюс ніяких заломів в передній частині від згину теж утворюватися не буде. Але в цьому є і мінус, ну, конкретно пари на кордурі. І стосується воно температурного режиму, тому що максимальна комфортна температура, як на мене, це плюс 10. Все, що вище, як на мене, це буде жарко, хоча люди і в плюс 25 ходять в форсах. Я вважаю, що температура вище 10 градусів – це обов'язково має бути сітка. Я не говорю про якусь супервентиляцію, проте, тим не менше, сітка, вона, по-перше, йде тоненька, і так чи інакше вона буде вентилювати. Замша, шкіра чи цупкий текстиль по типу кордури для мене це точно ні. Не знаю, як у вас, але я просто можу викручувати шкарпетки. Тобто з потовиділенням в мене все дуже добре, чи наоборот дуже зле, не знаю. Ну, коротше, ви зрозуміли, якщо у вас таких проблем немає, то, в принципі, я думаю, для вас, можливо, і кордура в плюс 15, плюс 20 теж буде окей. Проте тут я говорю виключно про кордура пак, тому що тисячки є теж з сіткою, тобто сітка йде тут замість кордури, ну і там вже відповідно з вентиляцією все окей, їх можна розглядати і на теплий, навіть літній сезон. Далі по всьому периметру кросівка розташований такий приємний на дотик нубук, який навіть можна так трішки зачесувати. Ну і в верхній частині в зоні шнурівки розташовані шкіряні накладки. Особливої уваги заслуговує деталізація, тому що всі ось ці вишиття, прошиття, всі ось ці тиснення, це дійсно дуже круто, і я не пригадаю якоїсь пари від бренду New Balance, де би настільки класно був деталізований верх. Тут просто величезний респект тим, хто створював ці кросівки, і це одна з основних причин, чому мені і сподобався їхній візуал. Мінімалістична термополіуретанова енка присутня по сторонах. В передній частині і на петельках присутні рефлективні вставки. До речі, що стосується системи шнурівки, то вона тут теж доволі така незвичайна, тому що по дефолту система шнурівки тут складається якраз з петельок, але крім них також і присутні класичні люверси. Тобто, в принципі, ви можете їх перешнурувати через класичні люверси, і це десь візуально трішки змінить саму пару. Не знаю, чесно, з чим пов'язане таке рішення, можу тільки догадуватися. Можливо, їх створювали як бігові кросівки, і для того, щоб перестрахуватися в плані, що петелька десь надірветься і відпаде, ви можете просто зашнурувати їх через люверс. Якесь таке, я вважаю, логічне і практичне пояснення все-таки цьому є. Що ще з такого цікавого і незвичайного, це ось ця подвоєна п'ятка, тому що йде, по суті, класична п'ятка, як у всіх кросівках, а всередині йде додаткова така м'ягенька п'яточна накладка. Ось це рішення мені якраз не зрозуміле, і я думав, що з ним можуть виникати якісь проблеми в плані того, що коли ви взуваєте кросівки, там без ложечки, то ось ця задня частина може провалюватися і, відповідно, вам потрібно знімати кросівок, знову притримувати, не знаю, там пальцем і знову взувати. Але по факту тут досить такий високий підйом і взувати кросівки, ну, по-перше, легко, а по-друге, ніякого дискомфорту ось ця вставка не додає, проте і якогось суттєвого практичного застосування, як на мене, вона теж не має. Як я говорив, з її стабільністю в цих кросівках все окей, ну і п'яточна частина цьому теж допомагає, п'ятка зафіксована добре, нога ніде не гуляє, з цим проблем абсолютно ніяких не виникає. Стосовно ваги, у розмірі 41,5 важать ці кросівки 340 грам. Тобто я вважаю, що середнє значення лайфстайл кросівок це десь грам 380, тобто це трохи легше, чим мій ось цей золотий стандарт. Стосовно підбору розміру, в мене одна нога 25,6, друга 25,9. Я собі брав розмір 41,5, тобто на 26 сантиметрів. Мені вони сіли просто ідеально, чуть-чуть є вільного місця в передній частині, чуть-чуть вільного місця загалом в об'ємі, ну але я їх так плотно не зав'язую. І, до речі, кросівки ніби виглядають достатньо вузькими саме в передній частині, але місця для пальців в передній частині хватає, тобто ніякого дискомфорту тут теж нема. Чи підійдуть вони на широку стопу, чесно, важко сказати, тут все-таки краще міряти. Але по факту фітять вони розмір в розмір. Тепер стосовно ціни. Значить, повна вартість в Україні, в тому числі у нас в магазині, звичайних тисячок трохи більше 8 тисяч гривень, тисячок Кордура Пак трохи більше 9 тисяч гривень. Як я обіцяв, ось промокод на знижку 500 гривень, коли будете оформляти на сайті, чи називайте цей промокод, коли будете купувати в магазині. В Європі повна вартість 170 євро, це там 7,5 тисяч гривень, ну плюс доставка, плюс там розмитнення і так далі, тобто вони получаються на одне й те саме. Ось ці всі, як я говорю, невдалі кольори, знову ж таки, вони невдалі особисто для мене, можна знайти на дуже хороших знижках, там ціна починається, якщо я не помиляюся, там з 5 тисяч гривень. Тут просто рекомендую зайти на Go або на будь-яку іншу ресейл-платформу, переглядайте кольори, обирайте, пишіть нам в Інстаграм або Телеграм, посилання будуть під цим відео, і ми без проблем привеземо вам під замовлення. Моє враження стосовно цих кросівок тільки позитивне, сподобалися вони мені візуально і не розчарували і по якості, і по комфорту, тому можу вам їх сміло рекомендувати. Надіюсь, вам було цікаво, надіюсь, вам було корисно ось цей огляд. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, не забудьте написати якийсь комент. Дякую, що дивитеся, дякую, що купуєте. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!